Вітаю! Новий робочий тиждень розпочинаємо разом з вами. Про головні події краю вже за мить у викладі журналістів інформаційної програми «Вчасно». Для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Черговий підпал автомобіля в Ужгороді. На цей раз збитків нанесено депутату міської ради та громадському активісту Ярославу Шафарю. У ніч проти понеділка на вулиці Ракоці, 9, за кількасот метрів від обласного управління міліції загорівся автомобіль «Кіа Сід», що належав депутату. Правоохоронці підтверджують, що пожежа виникла внаслідок підпалу. Вогонь пошкодив моторний відсік, водійську сторону лобового скла та передню панель автомобіля. Слідчо-оперативна група відразу прибула на місце події, розпочато розслідування. Сам потерпілий пов'язує випадок зі своєю політичною діяльністю.
Машину спалили вщент, ремонту вона не підлягає. Слідство знайшло пристрій, фітіль, яким чином спалили машину, тобто це було навмисно. Я думаю, що це пов'язано з моєю політичною діяльністю, а саме з тим, що я є організатором і активістом Ужгородського Євромайдану.
На 9 годину ранку вже порушено кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 умисне знищення майна шляхом підпалу. Порівняно з усією Україною, в Закарпатській області найбільший відсоток розкриття такого виду злочинів по всій Україні.
Вчора на Ужгородському Євромайдані зібралося зо 200 активістів, які продовжили підтримку столичних мітингувальників. Вже після мітингу на центральному наметі в Ужгороді з'явився плакат «Ми переїхали в Київ». А сьогодні вранці на площі лишився тільки намет, де складають списки охочих приєднатися до Євромайдану в Києві. Організатори ужгородських акцій протесту наголосили, що усі місцеві активісти вже поїхали до столиці. Там 17 грудня оголосили народне віче, яке стане четвертим за ліком. Вступили в дію нові санкції для нетверезих водіїв. Штрафи не підвищували із 2008 року, тож нині вони зросли майже вдвічі. Відтепер водії, яких інспектори зловлять нетверезими, змушені будуть сплатити від 3,5 до 6 тисяч гривень і можуть втратити права до 3 років. За словами представників Державтоінспекції, сьогодні проблема нетверезих автомобілістів гостро поставлена на Закарпатті. Щороку інспектори ДАІ зупиняють кілька тисяч п'яних водіїв.
За даний рік нами зареєстровано 75 дорожньо-транспортних пригод, у яких водії були у стані алкогольного сп'яніння. Також працівниками Державтоінспекції складено близько 2,5 тисяч адміністративних протоколів на таких самих водіїв і накладено адміністративні стягнення.
Подбати про власну безпеку своїх помешкань закликають міліціонери. Державна служба охорони разом із дільничими провела роз'яснювальну роботу з громадянами напередодні новорічних і різдвяних свят. Правоохоронці закликають у цей період не залишати помешкання без нагляду або ж встановити охоронні системи. Крім того, пообіцяли сприяти громадянам у встановленні сигналізацій та спеціальних датчиків. Така профілактика майже 100% гарантує безпеку помешкань. Далі Роман Сов'як.
В Ужгороді триває соціальна акція Державної служби охорони. Міліціонери попереджають громадян про ризики стати жертвою злодіїв. Особливу увагу дільничі інспектори звертають на квартири перших та останніх поверхів житлових будинків, адже за статистикою найчастіше обкрадають їх. Окрім того, перші поверхи нерідко страждають від хуліганів.
Мне разбили стекло. Бросили пачку ключей в окно, и я, значит, это самое, вызвал милицию. Ну и что? Но с тех пор вроде, слава богу, тихо.
Щороку в період зимових свят дрібні злодюжки активізуються. Міліція радить громадянам захистити свої помешкання, встановивши охоронну систему.
Ну, встановити металеві грати на вікнах та на дверях у разі можливості, не залишати квартиру без постійного нагляду, встановити сигналізацію Державної служби охорони, підключитись до пульту ПЦО, щоб дана служба могла зреагувати миттєво під час її спрацювання і затримати на гарячому.
Державна служба охорони переконує, найкращий спосіб уберегти майно з допомогою системи спостереження. Наразі послуга доступна всім громадянам.
На теперішній час проводиться акція Департаментом Державної служби охорони, де є певні знижки для громадян, причому для всіх громадян. І порядка ці знижки будуть на монтажні роботи десь до 50%.
При спрацюванні датчиків патруль прибуває на місце вже за 5 хвилин. За цей час злодій не встигає обікрасти помешкання, зате співробітники правоохоронних органів можуть затримати його на гарячому.
Закарпаття в лідерах. За підсумками року область на 30% збільшила кількість сімей, які забезпечили власним помешканням. Нагадаємо, в Україні у 2012 році ініційовано державну програму «Доступне житло», за якою квартиру можна придбати в кредит на 15 років під 3% річних. Цьогоріч в області здешевленими кредитами вже скористались більше 50 родин.
Родина Дмитруків стала власниками трикімнатної квартири майже рік тому. Угоду з банком вони уклали ще в лютому, а от забудовник здав будинок в експлуатацію влітку. До тих пір сім'я з двома маленькими дітьми проживала в орендованому будинку. І хоча умови були хорошими, це все одно не приватна власність. Нині глава сім'ї зізнається, ремонт у новому помешканні – справа радше не часу, а грошей.
Все свободные средства, они идут на ремонт квартиры. Моя жена дизайнер, оказывается, очень хороший, и она постоянно придумывает какие-то новшества, какие-то идеи, и, соответственно, это стоит, возможно, чуть-чуть дороже, чем можно было обойтись.
Квартира у новому мікрорайоні коштувала родині 482 тисячі гривень. Аби стати її власником, Дмитруки сплатили перший внесок у розмірі 25% від вартості житла. Нині, зі слів глави сім'ї, бюджет не надто страждає, навіть якщо щомісяця сплачувати до банку 2800 гривень. Саме стільки за формульними розрахунками становлять 3%, які родина сплачуватиме найближчі 15 років. Решту 13% за них погашає держава. Однак це не єдина популярна іпотека у краї.
На сьогоднішній день це більше 50 сімей скористались програмою «Доступне житло». 16 сімей взяли під довготермінове пільгове кредитування. Це молоді сім'ї і одинокі молоді громадяни. Тому ми вважаємо, що програми є доцільні, ефективні. На сьогоднішній день вони дієві. І кожна сім'я, яка є платежеспроможною, може скористатися цими програмами.
Цьогоріч у краї здали в експлуатацію 3 житлові будинки на 78 квартир. Наступного року, за погодженням міністерства, ужгородцям запропонують ще 4 будинки на 96 квартир. Серед нових забудовників Богдан Андріїв. Будівництво йде швидкими темпами, то вже до нового року буде здано першу секцію квартир.
Є у нас 33 однокімнатні квартири, 27 двохкімнатних, 12 трьохкімнатних і 24 двохрівневі квартири. Значить, площа від 40 квадратних метрів до десь 150 квадратних метрів, це на останньому поверсі це двохрівневі квартири. Проведено електрообладнання, опалення, внутрішня штукатурка, ну, звичайно, вікна, вхідні двері.
Цьогоріч міністерство дозволило брати здешевлені кредити і юридичним особам, як от ЖРЕР чи ОСББ. В Україні вказану іпотеку взяли 3 організації. Утім, на Закарпатті охочих скористатись такою програмою не знайшлось.
В Ужгороді для порятунку життя модою зібрали 130 тисяч гривень. На продаж благодійного аукціону виставили ексклюзивні лоти. Насамперед колекцію відомої ужгородської дизайнерки. Все заради шестирічного хлопчика, який потребує термінової медичної допомоги. Наталка Ігнаці скаже більше.
Другий за рахунком показ мод заради благодійності відбувся в Ужгороді. Цього разу організатори допомагали шестирічному Вані Кереканичу. Хлопчик хворіє на гібридний лейкоз та потребує трансплантації кісткового мозку. Операцію перейняли на себе лікарі з Італії, та коштує вона 120 тисяч євро.
Він дуже радий, дуже задоволений, що є такі люди, знаєте, які приходять, які ще, як кажуть, раді допомогти чужій біді. От він у нас взагалі життєрадісна дитинка, так що я думаю, що він із цього всього вийде і здоровим вернеться додому.
На аукціоні продавали лоти, виготовлені митцями та відомими людьми краю. Серед лотів речі з нової колекції ужгородської дизайнерки, фотосесія і навіть можливість політати на повітряній кулі. І все це заради спасіння життя Вані.
Коли відбуваються такі акції, то завжди хочеться до них долучитися з великою радістю, тому що ручна робота – це такі речі, в які вкладається дуже багато душі. І хочеться вкладати хороші емоції, почуття саме в те, що дійсно комусь може допомогти.
Будь-яка позитивна акція, там і ми. Там працюємо разом і допомагаємо, тому що це має бути безперервний процес.
За квитки на захід вдалося вилучити майже 11 тисяч гривень. Представлені лоти продали за 30. Ще близько 10 назбирали в скрині, які розміщені в двох магазинах Ужгорода. Найбільшу суму – 80 тисяч – перерахувала майстер пісочної анімації, переможець шостого сезону «Польща має талант» Тетяна Галіцина. Відтак загальна сума склала 130 тисяч гривень, а це десята частина необхідних коштів.
Справжній чоловічий вид спорту. В Рахові завершився міжнародний турнір із боксу. Протягом 4 днів за звання кращого боролися спортсмени із 7 країн світу. У змаганнях взяли участь юнаки 1998-2001 року народження. За поєдинками спостерігали і наші журналісти.
У червоному кутку ринга фанат Володимира Кличка, у синьому послідовник Мохаммеда Алі. Понад 100 юних боксерів у Рахові змагалися за звання найсильнішого. На рингу зійшлися молоді боксери з України, Росії, Білорусії, Молдови, Угорщини, Румунії та Німеччини. За три раунди вони мали довести суддям, що заслуговують на кубок.
Складніше, коли вже третій раунд, всі кричать: "Давай, давай", вже не можеш, дихалка устає, устаєш сильно.
За діями боксерів на рингу пильно спостерігали їхні тренери. Вони кажуть, що готувати спортсмена треба рік-два. Під час турніру в Рахові кожен наставник намагався підказати щось своєму підопічному та оцінював його рівень бою.
Цілий поєдинок кричав: "Підніми руки, ручки лучше", щоб він не пропускав лишніх ударів. Ну, лишніх ударів не буває завдяки, але якщо у нього руки опущені, то вони пропускають. Ну, в принципі, По п'ятибальній системі на 3,5 відпрацював. <laughs> Дуже багато помилок у нього.
Під час рахівського турніру юних спортсменів оцінювали судді міжнародної категорії. Експерти кажуть, кожен молодий боксер унікальний, тож визначити переможця іноді буває доволі складно.
Багато критеріїв враховується, враховуються, звичайно, чисті удари, чисті і правильні удари, враховується техніка, враховується тактика, уміння захищатися, уміння наносити удари. Все це докупи складається і виявляється переможець.
Призерів змагань визначали у 15 вагових категоріях. Усі вони отримали кубки, медалі та грамоти. Найкращим же боксером турніру визнали молодого спортсмена з Німеччини Йонаса Штанка.
В обласному музеї народної архітектури та побуту відкрилася виставка робіт Товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса. Представлена експозиція включає в себе як і художні роботи, так і роботи декоративно-прикладного мистецтва 18 членів спілки. Дана виставка є своєрідним підсумком творчого року і вже за доброю традицією проводиться у передріздвяні дні. І вже не вперше подібні заходи відбуваються і за підтримки угорської сторони. Відтак консул Генерального консульства Угорської Республіки у місті Ужгород Балог Денис відзначив, що експозиція яскраво демонструє відображення культурних цінностей угорців Закарпаття.
Itt az ungvári képkiállítás megnyitón.
Ця виставка – чудова можливість представити свою творчість поціновувачам.
Ez egy fantasztikus lehetőség arra egyrészt, hogy bemutatkozzanak a magyar művészek, illetve hát, hogy bemutatkozzanak a kárpátaljai művészek, jobban mondva.
А крім того, це нагода для художників Закарпаття та угорських митців познайомитись, поспілкуватись на професійні теми та обмінятись досвідом.
És ahogy már a beszédemben is említettem, ez egy fantasztikus lehetőség.
В цих галузях мистецтва ми виставили свої роботи, щоб глядач міг оцінити нашу творчість, наш ріст, наше зростання за минулий час.
І наостанок попередження від Закарпатського гідрометеоцентру, який просить водіїв бути особливо уважними, адже 16 грудня на автошляхах області буде ожеледиця, в гірських районах ситуацію ускладнить ще й густий туман. Температура в обласному центрі коливатиметься від 2 тепла до 2 з позначкою мінус. На цю годину у нас все. Повна інформаційна картина дня у підсумковому випуску о 19-й. Більше новин на сайті телеканалу. Гарного вам дня, бережіть себе і вмикайте нас вчасно.